Сьогоднішнє відео буде про спальник Turbat Kuk від української фірми Turbat. Так, повторююсь, з гусячого пуху, найтепліший, Kuk 700 він називається. Кольору неймовірного, буквально за хвилинку вам покажу. Тема спальників мене дуже захопила, і я думаю, що з часом на каналі буду намагатись всілякими методами більше спальників зняти і показати вам. Для мене це дуже цікаво, сподіваюсь, для вас також. І ось сам спальник Turbat Kuk 700. Дивіться, який крутий. Я вже його тут зібрав, вже відео велике зняв. До речі, повний відеоогляд цього спальника в мене на YouTube каналі, переходьте, дивіться. Всередині ось такий прикольний, неймовірний гірчичний колір. Я назвав його Діжонська гірчиця. Все затягується дуже, дуже і дуже теплий. 750 FP – це гусячий пух. На 185 см конкретно ця модель є більше. Так? Температура комфорту мінус 7 градусів, ліміт комфорту мінус 14, екстрим мінус 35.
Всім дякую за перегляд. Я Кирило, це мій канал MyCamping. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь, якщо вам цікава туристична тематика. Всім величезне дякую. Чекаю вас у всіх своїх соціальних мережах. Побачимось!